Друзі, всім привіт! З вами з вами я Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні тема піде про креветку макробрахін Розенберга і таке дуже часте запитання: скільки кілограм ми отримаємо з басейну, якщо ми у вас його купимо, давайте так: я не вмовляю вас купувати басейни. Я вам неодноразово казав, що такі комплекти ми продаємо для того, щоб ви отримали якийсь хоч базовий досвід. І друге це. Для того щоб ви ну, могли собі знайти хобі яке у деяких може перерости в дійсну роботу. Але дуже багато але. Тому відповідь, скільки кілограм отримуємо. По-перше, дуже багато чого буде залежати від обладнання, яке у вас встановлене. Тому що, якщо максимально дешеве обладнання, то і вихід буде нижчий. Далі, кілограми, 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 кілограми. Всі хочуть вирощувати кілограмами, тоннами і десятками тонн. Я розумію ваше бажання, але це не, все не так. Кілограми залежають. Лежить від кормової бази. Чим краща кормова база, тим. Вище буде коефіцієнт. Далі стандартна фраза, як ми всі кажемо, що ми сажаємо на куб води 100 штук. Не думаю, що у когось із вас виросте все, всі 100 штук. Канібалізм своє бере, це окрема тема для розмови. Тому, як багато з вас думають, що 100 штук посадили, і вони виросли всі по 50 грамів, і от з тонними отримали 5 кілограм. Це все не так. Тут дуже багато підводних каменів. Але відповіді чіткої я дати не можу, тому що зачасту кількість, ну, кількість креветки, яку ми отримуємо за якийсь термін часу, воно не співпадає з очікуваним. Тому навіть на запитання, скільки кілограм ми отримуємо з басейну. Тут багато факторів, які будуть на це все вліяти. Я не хочу навчати всю державу просто так, розповідати всі секрети. Ми більш детально ну, будемо все це обговорювати при зустрічі чи при продажу якогось комплекту. Але не намагайтесь отримати і не вийде отримати з одного басейна там, десятки кілограм це просто неможливо. А скільки, що і як, це будемо мова йти вже при зустрічі. Зустрічі. Тому дякую за увагу. Підписуємось на канал, на сайті zoocool.ua знайдете дуже багато всього цікавого. До побачення!